Вітаю на телеканалі «Гамма». Як завжди, в цей час в ефірі новини. В студії для вас працює Христина Яцьків. Про головні події цього дня очима наших журналістів ви дізнаєтеся прямо зараз. Обстріляний потяг, пошкоджений міст, зруйнована станція швидкої. На сході України нові руйнування та жертви. Нове підкріплення українським військам із Києва відправили в зону АТО батальйон «Січ». Остання можливість взяти участь у парламентській гонці. На реєстрацію у ЦВК у політичних партій та кандидатів залишилися лічені години. Бій за аеропорт, обстріляний потяг, зруйнована станція швидкої та міст. Так пройшов цей день на сході України. Знову є поранені та загиблі. В зоні АТО ситуація залишається напруженою. Населення конче потребує гуманітарної допомоги. Докладніше Віталій Шаповалов.
Звуки важкої артилерії розбудили жителів Донецька о 4-й ранку. Активно стріляли майже 3 години. Відлуння вибухів чули жителі всіх районів. Так вирішується доля Донецького аеропорту.
За нашою інформацією, сьогодні зранку кілька десятків обстрілів було в самому Донецьку. Постраждали будинки приблизно в 5 районах міста. Скажу більше, навіть в той дім, де я виріс, також сьогодні влучив снаряд.
Напередодні ввечері під обстріл потрапив пасажирський потяг Донецьк-Севастополь при подачі на станцію в районі Путилівського мосту. Ніхто не постраждав. Осколки пошкодили вікна в останньому вагоні. Снаряд також влучив у транзитний зал вокзалу Донецьк. Напружена ситуація, звітують в прес-центрі АТО, зберігається в кількох точках області.
Протягом минулої доби неодноразово обстрілювали наступні населені пункти: Никішино, Мала Орловка, Рідкодуб, Чернухіно. Під час обстрілів бойовики використовують ракетні системи залпового вогню БМ-21 «Град».
Цього ранку обстрілу поддалося селище Попасна на Луганщині. Згоріла станція швидкої медичної допомоги. Є вбиті та поранені. Повністю зруйновано міст.
Особливо важка ситуація склалася в районах, які перебувають під контролем бойовиків. Доступ туди обмежений через небезпеку, а запаси предметів гуманітарної допомоги у місцевих організацій і груп Червоного Хреста вже закінчуються.
За даними відомства, в районах, що постраждали від конфлікту, не вистачає одягу, взуття, медикаментів, продовольства і предметів гігієни.
Гуманітарної допомоги для станиці Луганської просить губернатор Геннадій Москаль. У зруйнованому райцентрі, наголошує він, проживає багато людей, яким немає куди дітися. Глава Луганщини просить Кабінет міністрів відновити фінансування Станично-Луганського району. Каже, активних бойових дій тут не ведеться. Віталій Шаповалов, Ольга Калініна, Гамма Новин.
Сьогодні з Києва до зони АТО відправилися близько 100 бійців батальйону спеціального призначення «Січ». Серед військових є й бувалі вояки, і новобранці. Перед відправкою на схід бійці пройшли тритижневу підготовку. Втім, кажуть, таких навчань для участі у війні недостатньо.
Воюємо проти другої армії в світі і першої за силою в Європі. Про яку ж рівність тут може йти мова?
Служити на сході України виявили бажання 600 працівників прокуратури. Про це заявив сьогодні на прес-конференції генпрокурор Віталій Ярема. За його словами, зараз прокурорський батальйон проходить підготовку на території Дніпропетровської області.
Завдяки Збройним силам України їм виділили військовослужбовців професійних, які навчають наших працівників для того, щоб вони могли приймати активну участь в бойових діях, якщо для цього буде потреба.
Тільки діалог і дипломатія зможуть вирішити протистояння на сході України. Про це заявив сьогодні у французькому Страсбурзі народний депутат Петро Симоненко, виступаючи на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. За його словами, людство зараз переживає третю світову кризу і є загроза початку Третьої світової війни, адже перші дві починалися саме в часи криз. Завдання асамблеї, наголосив лідер комуністів, зробити все, щоб не допустити нової трагедії. Зокрема, Симоненко відзначив, як можна було уникнути громадянської війни в Україні.
Надо было Европе поддержать предложение политических сил Украины о проведении референдума в Украине в сентябре прошлого 2013 года, который бы по воле граждан Украины определил вектор интеграции: Европейский Союз или это таможенный союз. Мы с вами не допустили бы развития войны в Украине, если бы выполнили требования меморандума, подписанного министром иностранных дел Германии, министром иностранных дел Польши, начальником департамента МИДа Франции, который был подписан 21 февраля в городе Киеве, подписан Януковичем, Яценюком, Кличко, Тягнибоком.
Сьогодні останній день реєстрації політичних партій і кандидатів у народні депутати на позачергові парламентські вибори, які відбудуться 26 жовтня. До 24-ї години Центральна виборча комісія повинна розглянути ще понад 800 заяв. Останні новини з ЦВК у Ксенії Бойкової.
У актовій залі ЦВК сьогодні чекали на всіх координаторів, голів та секретарів окружних виборчих комісій. Після годинної затримки засідання почалося. Прийшло лише половина учасників.
Дозвольте мені спочатку привітати вас усіх, і голів, і секретарів комісій, ваших колег-заступників з призначенням на відповідні посади.
Серед присутніх координатор Луганської, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим Олександр Чупахін. Представник Донеччини до ЦВК не прийшов, а переважна більшість заяв, які сьогодні розглядає ЦВК, саме від кандидатів з Донеччини та Луганщини. Інформація з цих регіонів щодо організації виборів надходитиме до ЦВК до кінця цього дня.
Вже завтра зранку ми зможемо системно підійти до узагальнення отриманої з Донецької, Луганської областей інформації. Я думаю, що вже завтра ми зможемо назвати орієнтовну кількість виборчих дільниць і, відповідно, виборчих округів, де ми будемо готувати, де ми маємо можливість на сьогодні готувати вибори народних депутатів України.
Михайло Охендовський впевнений, що у парламентських виборах візьмуть участь набагато більше жителів Донбасу, ніж на президентських виборах у травні.
Вже зараз ми можемо говорити про можливість проведення голосування в 11 щонайменше округах Донецької області і щонайменше в 4 округах Луганської області.
Поки ж комісія засідала, під стінами ЦВК мітингували представники кандидатів, яких не зареєстрували на парламентські вибори. Любов Абурина за кандидата з Черкащини.
Вчера причины не объясняли и только выдали постановление буквально недавно. А на самом деле причины мы не знаем, но они абсолютно формальны.
Втім, мітингувати прихильникам кандидатів залишилося небагато часу. Опівночі ЦВК припинить процес реєстрації кандидатів у народні депутати України. Ксенія Байкова, Олександр Малий, Гамма Новин.
Варто зазначити, станом на 29 вересня Центральна виборча комісія зареєструвала 29 партій у загальнонаціональному багатомандатному виборчому окрузі, а також 3148 кандидатів в одномандатних округах. Переселенці з Донецької та Луганської областей і Криму не завжди можуть знайти собі роботу на чужині, хоча люди активно її шукають. Звертаються до центрів зайнятості, волонтерів. Як допомагають там переселенцям зі Сходу, дізнавався Дмитро Булига.
39-річний страховий агент Максим Стеценко приїхав до Києва з Макіївки, що на Донеччині. Аби прогодувати родину, почав шукати роботу. Насамперед звернувся до спеціалістів з центру зайнятості. Однак вони, каже Максим, не допомогли.
Когда приехали в Киев, зарегистрировались на вокзале, там сразу же представители центра занятости сидели, ну, пообщались с ними. Я так понял, что нужно искать работу самостоятельно.
Втім, без роботи Максим довго не був. Пощастило її знайти поруч із будинком, де він оселився.
Работу нашел буквально на следующий день. Единственное, что это, ну, как уровень зарплаты не самый высокий, 2500 гривен в месяц, работа охранником, дежурство через ночь. Но на первое время Решил, что пока пусть будет так.
А от дружина Максима Марина не може знайти роботу протягом декількох місяців. На Донеччині вона працювала вчителем у гірничому училищі.
Работу я ищу по объявлениям, по знакомым. Вот сейчас я в поиске, пока что я работу еще не нашла. И центр занятости предложил варианты работы не по специальности, но уровень зарплаты не позволяет обеспечить жилье для семьи, к сожалению.
І Марина, і Максим мають вищу освіту. В центрі зайнятості наголошують, у Києві потрібні робочі спеціальності.
Зараз на київському, на столичному ринку праці спостерігається певний такий дисбаланс між пропозицією робочої сили та попитом. Ринок праці вимагає робочих спеціальностей, вимагає людей без кваліфікації, а з іншої сторони пропозиція робочої сили, тобто люди з вищою і двома вищими освітами.
Альтернативою центрам зайнятості при пошуку роботи можуть бути волонтерські організації. Знайти роботу тут можна набагато швидше. Не треба збирати документи, проходити низку процедур, як у центрах зайнятості.
Наша задача – обеспечить максимально людей рабочими местами. То есть пускай это будут временные какие-то места, пускай это будет подработка для кого-то, неделя-две, но это возможность, живая возможность людей заработать на кусок хлеба.
Багато переселенців зі Сходу досі шукають роботу. Люди не втрачають надії, що зможуть працевлаштуватися, знайти житло і почати знову нормальне життя. Дмитро Булига, Кирило Новожилов, Гамма Новин.
Як вплинула ситуація з переселенцями зі Сходу на рівень безробіття в Україні? Чи заповнилися вакансії дефіцитних робочих професій? А також що чекає на українську молодь на ринку праці в нашій та іноземних країнах? Про все це говоритиметься в програмі «Наголос» після випуску новин. Сьогодні в Бабиному Яру пройшов мітинг «Реквієм за жертвами нацизму». 73 роки тому на цьому місці убили 200 тисяч людей. Багато з них були євреї та роми. На мітингу «Реквіємі» у Бабиному Яру побувала Марія Гриценко.
Бабин Яр. Тут відбулася жахлива за своїм масштабом трагедія. Євреїв, українців, росіян, ромів. Здебільшого це були літні люди з дітьми, а також священники, військовополонених, комуністів з їх сім'ями колонами вели сюди, до Бабиного Яру. Саме це місце фашисти використовували як місце масового розстрілу людей. За 2 дні, 29 та 30 вересня, німцями було знищено понад 34 тисячі чоловік. Здебільшого це були представники єврейської нації. У вересні 1941-го окупаційна влада арештувала 9 головних київських рабинів.
Їм наказали оголосити єврейській громаді, що після санобробки всі євреї та їх діти, як елітна нація, будуть відправлені до безпечних територій. В назначеному місці німці влаштували пропускний пункт і канцелярію. Людей пускали групами, відбирали особисті речі, заганяли на край яру глибиною 25 метрів та розстрілювали. Щоби заглушити вистріли і не створити паніки, німці вмикали музику та запускали в небо літак, який кружляв над яром. Коли яр заповнювався двома-трьома слоями тіл, їх засипали землею і продовжували.
Нынешний наш сегодняшний день – это и отдать дань погибшим, и напомнить нынешним живущим на этом свете, и прежде всего молодежи о том, что несет за собой фашизм.
На Нюрнберзькому процесі було озвучено реальну цифру загиблих. Це 168 тисяч євреїв та більше 300 тисяч військовополонених.
Он снова становится центром внимания прессы.
Також у Нюрнберзі було встановлено, що для фашистів ця трагедія була операцією під назвою «Утилізація золота».
Нью-Йорк Геральд Трибюн пишет: демонстрация в ходе судебных слушаний фильмов о зверствах нацистов лишила их прежней уверенности в себе.
З місця страти в Німеччину вивозили мішки з золотом та дорогоцінностями.
В нашому селі розстрілювали комуністів. Німці розстрілювали. Як вони зайшли в село наше, то розстрілювали комуністів. Їх діти вчили зі мною в школі.
Человек, который чтит память своего народа, чтит историю, он обязан просто помнить то, что здесь происходило. Я узнал о нем немножко больше со слов своей бабушки. Она коренная киевлянка, она была свидетелем этих событий, у нее много соседских семей вот здесь вот закончили свои дни, к сожалению.
Сьогодні на території Бабиного Яру встановлено декілька пам'ятників, хрестів, капличок, які нагадують нам про трагедію минулого та про невинних жертв. Люди бережуть пам'ять про минуле, аби зберегти майбутнє. Кажуть, кожна людина, незалежно від віросповідання, національності та партійної приналежності, має право на пам'ять. Марія Гриценко, Олександр Малий, Гамма Новин.
І наостанок інформація для водіїв. Державна автоінспекція нагадує, що з 1 жовтня вони повинні вмикати фари вдень, коли виїжджають за межі міст. У Міністерстві внутрішніх справ зазначають, увімкнені фари зменшать ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод в осінньо-зимовий період. До речі, за такими правилами їздять водії в багатьох європейських країнах. У ДАІ наголошують, якщо автомобілісти їздитимуть за межами міст без увімкнених фар, їм загрожує штраф до 510 гривень. Це були всі новини на дану годину. Продовжуємо тримати руку на пульсі найважливіших подій. А ви залишайтеся з нами і бережіть себе.